Сюрприз. От. І казав, що ми не скажемо, який, доки він не буде. Сюрприз до нас прийшов. Вітайте, е, новопризначений голова обласної державної адміністрації Харківської області Ігор Миронович Балута.
Дякую, дякую. Шановна українська громада, я вам дуже вдячний за вашу позицію, за вашу мужність, за громадянську стійкість, яку ви проявили під час всіх ста днів нашої боротьби за нашу рідну державу, за Україну. Спочатку ми боролися за Європу, а так сталося, що останніми днями вже боремося за свою державу, за її цілісність. Ми повинні покласти край сепаратизму, край таким ганебним явищем, коли на державній адміністрації Марії триколор. Тим більш, який повісила людина, навіть яка не є громадянином нашої держави. Ця ганьба буде надовго в наших серцях. Я вам хочу пообіцяти при всіх тут, що я буду працювати чесно, по совісті. А зараз прошу від всіх вас для того, щоб все ж таки наша держава була єдина, трошки знизити е, таку політичну напругу, щоб ми були всі більш толерантні до громадян України. А для тих, хто хоче влаштовувати нам провокації і сепаратистські вилазки, бути жорстоко, жорстокими. Ми не повинні дати їм ніякої навіть надії на те, що жоден метр української держави буде їхнім. Я вас всіх поважаю. Я... Ви так кричите, нібито Геннадій Адольфович стоїть рядом зі мною.
Скажите, пожалуйста, почему, когда сказали задержать их, и не задержали до сих пор? Почему? Они побили детей наших.
Я...
Почему их не задерживают?
Послухайте, сьогодні тільки представили нового начальника міліції. Йому ще треба багато що зробити, щоб це місто стало знов з тою міліцією, яку ми пам'ятаємо раніше. Це велика робота. Від кого, від кого ви хотіли, щоб хто його затримував? Ну, скажіть, будь ласка.
Как это милиция? Как, как милиция пусть задерживает? Побили детей, а восьмого березня опять собираются, они сказали.
Я вас дуже прошу зараз. Давайте, е, ви не будете викрикувати так просто якісь гасла. Давайте ми пом'янемо наших братів, які харків'ян, які Загинули хвилиною мовчання.
Они что там крутят все в Харькове?
Я вас дуже прошу.
Игорь, это из-за него погибли наши ребята там побитые все.
Конечно!
Это из-за него он на площади там устраивал шабаши.
Дайте хвилину мовчання.
Да что там не кричать?
Друзі, давайте ми зробимо наступним чином. Сьогодні Ігор Балута перший день є головою обласної державної адміністрації. Повірте, попереду велика, копітка, потужна робота. І ті, хто винні у смерті наших хлопців, неодмінно будуть покарані. Все тільки починається. Друзі, ми прийшли для того, щоб ви, кожен з нас, пишалися Україною, пишалися Харковом, пишалися Харківщиною. Це людина чесна, яка не заплямувала себе, не зганьбила себе, вона є українцем з великої літери. І вона прийшла до того, щоб Харків був українським містом. Харківщина була українською. І жодних проявів сепаратизму, жодних ознак бандитизму, які будуть йти як ззовні, так і зсередини, тут не буде. Ми боремося. І Небесні сотні тричі! Слава! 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 Небесні сотні тричі! Слава! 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 І дійсно, наші хлопці, яких немає поруч з нами, які поклали своє життя за українську незалежність, за те, що сьогодні ми з вами можемо чітко стверджувати, що Україна – це Європа вже чітко, ствердно і потужно. Давайте пом'янемо їх хвилиною мовчання і світла їм пам'ять.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Дякуємо. Друзі, ще раз, Ігор Балута від сьогодні голова обласної державної адміністрації. Людина, яка формує нову європейську команду, яка буде тут наводити лад і створювати Європу саме тут, у Харкові, як невід'ємній частині великої української землі. Слава вам! Слава Україні!